Привіт, друзі, я Снеппіт, і це вже третя частина ста днів в індустріальному РПГ світі в Майнкрафті. Хто не дивився попередні дві частини, то спочатку обов'язково подивіться їх, а вже потім повертайтеся сюди. Ну що ж, продовжуємо. День двадцять шостий, я починаю збиратися в пекло. І зараз я хочу скрафтити ось такі мечі, за допомогою яких я буду хілитись. Ну а також я хочу скрафтити реалмітовий щит. А також я хочу взяти нанолук і заодно вам показати, на що він здатен. Ну а тепер можна заходити. Ви тільки подивіться, в якому прекрасному місці я вийшов. Ой, подивіться, вони зі мною граються, це так мило. Ну а зараз я вам покажу, на що здатен нанолук. Ну якось так. Так, ну я на місці. Поки я ходив по мосту, я зустрів ще багато інших мобів. День двадцять сьомий, я нарешті знайшов блейзів та почав фармити стержні. А тепер можна повертатися додому. Коли я повернувся додому, я почав крафтити екстрактор. А ще я вирішив скрафтити залізну піч, щоб швидше плавились ресурси. І нарешті я скрафтив екстрактор. Потім я закинув пекельний камінь в дробарку. А після того пил із пекельного каменю я закинув в екстрактор. І після того скрафтив сірчаний пил. І після того я на кінець почав крафтити наношолом. Для деяких інгредієнтів мені потрібно було сходити в шахту за редстоуном. Поки я був під землею, я зустрів деяких мобів. Мені навіть випало зілля отруєння. Як думаєте, кого ним можна напоїти? Напишіть, будь ласка, в коментах. День двадцять дев'ятий, я нарешті повернувся додому. І нарешті я скрафтив окуляри нічного бачення.
І на кінець я скрафтив нано-шолом. І тепер в мене повний комплект наноброні. І потім я вирішив трошки підзарядити свою броню і пішов знову в шахту за редстоуном. День тридцять перший, я повернувся додому з купою редстоуна. І я почав заряджати наноброню. А потім я почав крафтити електричний ранець. День тридцять другий, я нарешті скрафтив ранець. А потім я почав крафтити пластину для кріплення ранця. І потім я закріпив електричний ранець. А потім я почав полювати на ендерменів. День тридцять восьмий, я нарешті нафармив жемчужини Ендера. І на кінець то скрафтив очі Енду. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то чому би не поставити йому лайк? Ну а також підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну а я далі пішов відбиватися від орків. Бувайте!